Вітаю всіх на СТО «Профігаз». Сьогодні на переобладнання автомобіль HYUNDAI Palisade, двигун три і вісім дві тисячі двадцятого року випуску, пряме впорскування. На даний автомобіль встановлена система голландського виробника PRINS, блок управління, форсунки KEIHIN, редуктор Е В П п'ятсот, п'ятсот кінських сил по потужності. Кнопка знаходиться в салоні, ліворуч від руля. Заправочний пристрій в лючку бензобака. Газовий балон встановлено замість запасного колеса під дніщем автомобіля,
Тороїдальний круглий, сімдесят два літра.
Дана система працюватиме в співвідношенні дев'яносто п'ять відсотків газ, п'ять відсотків використання бензину. Всім дякую за увагу!